На Золочівщині правоохоронці вилучили зброю. 27 лютого працівники Золочівського відділу поліції під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні 48-річного жителя одного із сіл району виявили та вилучили обріз карабіна. Вилучену зброю скеровано для проведення експертизи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Правоохоронці радять: не впускайте незнайомців до свого помешкання. Часто шахраї приходять у квартири довірливих пенсіонерів під виглядом співробітників комунальних служб, відділів соціального захисту або благодійних організацій, під приводом оформлення документів для соціальних виплат або допомоги, пільгових путівок, придбання продуктів чи надання медичних послуг на дому, вимірювання тиску, планового лікарського огляду. Як правило, в контакт з людьми похилого віку вступають жінки середнього віку з приємними манерами і готовністю слухати розповіді старших людей. Вони швидко потрапляють до них у квартиру, входять у довіру і з'ясовують між справою, де власник зберігає цінні речі і гроші. А потім вже тільки справа часу і техніки відвернути увагу господаря будинку і вкрасти те, що їх цікавить. Щоб не попастися на гачок таких псевдослужбовців, є тільки один спосіб – не впускати в будинок непроханих гостей, а краще взагалі не відкривати двері незнайомцям. Попросіть їх представитися і почекати на сходовому майданчику. Передзвоніть в той же ЖЕК чи соцсобес, щоб перевірити, чи не направляли звідти співробітників на вашу адресу. Про подібні афери та способи їх уникнення попереджайте стареньких родичів та сусідів, адже саме люди похилого віку найчастіше потрапляють у пастку до аферистів. Будьте пильні, а якщо все ж потрапили у неприємність, негайно телефонуйте 102. Золочівським відділом поліції розшукується Наливайко Ігор Михайлович, 19 травня 1987 року народження, житель села Скнилів Золочівського району Львівської області.
На вигляд 30-35 років, зріст 1,75 м, середньої тілобудови, волосся чорне, очі чорні, брови рідкі, дугоподібні, губи тонкі, вуха відтопирені. Був одягнутий у куртку білого кольору, штани зеленого кольору, шапки чорного кольору, черевики військові коричневого кольору, светр зеленого кольору з полосками, особливі прикмети, відсутність трьох пальців правої руки, інвалід другої групи, хворіє на психічні розлади. Всім, кому що-небудь відомо про можливе місце перебування безвісті зниклого, просимо повідомити за телефоном 032 65 4 21 73, 4 22 73, 102 або 096 631 87 15.